Добрий день! Звати мене Людмила. Я вихователь Центру раннього розвитку «Вільні». Протягом десяти років працюю з дітками. У нашому центрі ми підготували ряд занять для діток. Заняття з загального розвитку, де діти пізнають навколишній світ, явища живої та неживої природи. Творча студія, де розвиваються творчі здібності дітей шляхом запровадження традиційних та нетрадиційних форм роботи. Розвиток мовлення та математики, під час яких у дітей формується зв'язне мовлення, а також діти навчаються базових математичних понять. Експерименти та досліди, під час яких діти засвоюють властивості певних предметів та явищ за допомогою досліджень. А в кінці ми проводимо підсумки дня, де дітки діляться емоціями та враженнями з педагогом, а також планують наступний день. Я знаю, що найкращі таланти розвиваються у середовищі турботи та любові, тому шукатиму шлях до кожного маленького сердечка. Радо чекаємо зустрічі з вами у Центрі раннього розвитку «Вільні».